А тут все саме елементарне написане, таке, знаєте, по-селянському. Оце те, оце стільки, оце до цього. Все, більш нічого там немає.
Пані Наталія показує свій новий котел, яким хизується, дуже швидко навчилась користуватися. Жінка проживає у дитячому будинку сімейного типу і на вихованні має близько десяти дітей. Зізнається, проблеми з опаленням мали завжди, тож довгий час шукали підходящий варіант.
Ми дуже-дуже мучилися з цим газовим отопленням. Ми його декілька разів перероблювали, якщо ви бачите, то у нас декілька труб і металеві, і пластикові. Тому прийшлося експериментувати. Було спочатку два котла, але вони не відповідали тому, що ми повинні були отопити будинок, будинок триста п'ятдесят квадратних метрів.
Температура в оселі залишалась недостатньо теплою. Та наприкінці минулого року, як говорить жінка, здійснилась її мрія. Випадково у клієнтському просторі сто чотири ЮА у Звягелі побачила саме цей котел.
Побачила цього красавця і вирішила спитати. Він двохконтурний, це якраз те, про що я мріяла.
Після збору коштів та оплати котел почали встановлювати. Зараз, користуючись приладом вже декілька місяців, Наталія впевнено може сказати – це те, що їм було потрібно. В будинку тепло, працює безшумно та швидко.
ка пе де дуже високе. Це ми вже порівняли і по показникам лічильника, і порівняли по температуру, яку ми виставляли. Ну, наприклад, на цьому котлі, він такий самий тут висів, і на цьому котлі. Ну, набагато швидше нагріваються наші батареї, у нас батареї чугун, і набагато тепліше.
Ще один котел, котрий вже близько двох місяців дарує тепло, фахівці А Т «Житомиргаз» встановили в одному з приміщень управління освіти і науки Звягельської міської ради.
Звернулись до компанії, тому що неодноразово чули про цю компанію, що вона виконує якісно роботи. І компанія нам предложила цей котел. Ми подивились паспортні дані, він нас устроїв, і ми його закупили. І компанія змонтувала дуже в короткий час, і на, по сьогоднішній день працює е, чудово.
Із такими проханнями, зізнаються, у клієнтському просторі Звягеля звертаються мало не щодня. Вислуховуючи усі побажання та потреби споживача, фахівці на місці допомагають обрати найкращий варіант котла та виконати усі роботи зі встановлення.
Звернувшись до нас, клієнт отримує весь пакет послуг. Наш спеціаліст, фахівець, допоможе обрати асортимент широкий. Ми співпрацюємо з багатьма виробниками, як вітчизняними, так і світових брендів, таких як Vaillant, Viessmann, Bosch, Ariston, так і з вітчизняними виробниками. Це Рівнетерм, це Житомир, Атем, котли.
Є в асортименті і твердопаливні котли. Обрати найкращий для вас допоможуть кваліфіковані працівники, котрі вже допомогли сотням українців.
Вони всі привітні, там е, Відчувається, знаєте, не працюють роботи, працюють люди. І кожен хоче тебе вислухати. Це дуже, коли сидиш в чергі і приходить, думаєш, ну вже б не знаю, не витримав би. А вони витримують. Молодці, гарний колектив, молодий колектив.
Фахівці закликають, маючи проблеми із газовим обладнанням, варто завжди звертатися до спеціалістів, адже самовільне втручання може призвести до трагедії. А такі клієнтські простори відкриті по всій Житомирській області.